Татаренко Артем, син Татаренка Дмитра Михайловича.
Десятьом чернігівським дітям, у яких батьки загинули за незалежність нашої держави, передали срібні кулони «Батьківське серце» – символ пам'яті загиблих воїнів. Захід приурочили до Дня захисту дітей.
Хочеться щось змінювати для країни, щоб моя професія могла нести далі як пам'ять батька і змінювати країну, тому що наші батьки воювали, ми будемо відбудовувати, а наші діти будуть жити.
Сьогодні загальнодержавні заходи щодо Дня захисту дітей 1 червня. Постійно і держава, і в тому числі в особі територіального центру комплектування, опікується дітьми. І сьогодні такий проводиться захід, як вручення пам'ятних кулонів дітям, на жаль, загиблих наших захисників.
Близько 50 іменних кулонів отримали чернігівські діти, починаючи з 2014 року. Кулони мають вигляд серця в обрамленні тернового вінка з краплинкою крові. На звороті – прізвище та ім'я героя. До подарунку додається іменне посвідчення.
Вони започаткували таку акцію з початку 2014 року. Всім членам сімей загиблих, насамперед дітям, дають такі іменні кулони, щоб дитина пам'ятала насамперед свого батька, свого рідного, свого брата, свою і сестру також, які загинули під час виконання бойових завдань за нашу незалежність. Одне із основних завдань територіального центру є це соціальне забезпечення та підтримка членів сімей військовослужбовців, які загинули, які отримали поранення, каліцтво.
Родина загиблого Олександра Портали розповідає, що чоловік пішов на війну ще у 2014 році, а остання зустріч із сім'єю була 13 березня 2022-го, коли він вивіз родину із міста.
13 березня вранці, десь о 5 ранку, він допоміг нам виїхати з Чернігова, супроводжував нашу таку невеличку колону. Це була остання наша зустріч, останні наші моменти прощання. 13 березня вранці вони вивезли нас до Анісова, і більше ми не бачились. Вони залишились з хлопцями в Чернігові до повного звільнення міста. Ще там трошечки побули в Чернігові після того, як уже відійшли окупанти, і після цього відправилися на схід.
А 21 квітня 2022 року чоловік загинув під Волновахою. Батьківське серце – цінний для родини подарунок.
Я думаю, що діти точно будуть носити це із задоволенням, з пам'яттю, з подякою, тому що у мене і у моїх дітей до чоловіка є тільки почуття подяки, вдяки величезної і любові. Це подарунок дійсно цінний, не стільки фінансово, як в плані якогось морального.
Організація «Бойове братерство України» проводить такі акції не тільки в Чернігові, а й по всіх районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Додатково планують і інші заходи для дітей.